Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Друзі мої, ви знаєте, сьогодні у нас важливий день. Сьогодні Петрик і Наталочка розповіли мені, що щось вночі шурхотіло. Але то, дітки, прийшов до нас Лунтик вночі, бо він завжди приходить вночі. Він допомагає іншим, дуже добрий. Але сьогодні нам треба йому допомогти. Давайте, діти, розглянемо його друзів, а потім я розповім, що треба допомогти і як допомогти Лунтику. Малята, подивіться, ось друзі Лунтика. Хто це такий? Та це ж Кузя, найкращий друг Лунтика, дуже рухливий та енергійний. А це хто? Так, це Міла, маленька сонечко, добра і чуйна дівчинка. А це хто? Та це бджілка, ви вгадали, бджілка, яка завжди готова допомогти та навчити чогось нового. А цих ви теж пізнали, я впевнена, це Вупсель і Пупсель. Гусениці брати, які часто потрапляють у різні халепи. Але в кінці серій вони завжди миряться з Лунтиком та його друзями. У Лунтика, крім цих друзів, є ще інші друзі, і їх багато. Дід Шер та баба Капа, прийомні бабуся й дідусь Лунтика, жаба Клава, велика та дещо незграбна жабка, світлячки, чорні черв'ячки, букашки. Але всі вони потрапляють до Лунтика та якось зникають. А ці герої, вони завжди бувають з Лунтиком і йому допомагають. А тепер давайте ж згадаємо про те, що ж треба допомогти і як Лунтику. Малята, ось яка справа трапилась з Лунтиком. Погляньте, це кульки різнокольорові. Згадайте, як ви до різнокольорових кульок та приклеювали ниточки. А тепер я хочу вам сказати, що Лунтик розгубив ниточки. І давайте ми домалюємо ниточки до кожної кульки, щоб Лунтик зміг подарувати кульки своїм друзям. Малята, для роботи нам потрібно, щоб завершити цей малюнок, то нам потрібно пензлики, фарби, водичка та серветки. Зверніть увагу, діти, що У мене кульки готові, а у вас можуть кульки намалювати вам дорослі, або хто вже в нас дорослий і виріс, може кругленькі кульки намалювати сам. Але зверніть увагу, що у мене кульки різнокольорові, та ми до кожного кольору повинні з вами підібрати ниточку. Це якого кольору? Так, червоного, а це так, жовтий, а це так, зелений, а це так, синій, а це який? У мене помаранчевий, а ви можете дібрати інші кольори. Малята, хочу вам повідомити, що роботу ми завжди починаємо із світлих фарб. Намочуємо пензлик. Я взяла пензлик з дуже маленькою ворсою, тоненькою. І починаю з світлої фарби. Дивіться, це у мене жовта фарба. Я набираю. Дивіться, кулачок ставимо на аркушик, притримуємо аркушик і ведемо тоненьку лінію зверху вниз. Ось десь загубилась у мене ниточка. Я її поповнюю. Ось вона така, зверху вниз. Губиться в мене ниточка. Я її підфарбовую. Ось дивіться така. Так, тепер миємо пензлика, витираємо пензлик, щоб не змішалась фарба, та набираю іншу. У мене помаранчева. У вас, можливо, якась буде інша світла. Те ж саме ставлю кулачок на папір та зверху вниз тоненьку веду лінію, не відриваючи руки від столу. Малята, ось так я завершила роботу. Всі тоненькі ниточки ми протягнули зверху вниз, зверху вниз. Задоволені Петрик і Наталочка. Та я вважаю, що і Лунтик буде задоволений. Друзі мої, я впевнена, що ви добрі і завжди можете прийти на допомогу. Тому ви теж допоможете Лунтику, щоб він всім своїм друзям подарував кульки. Я ось зараз цей малюночок дарую Лунтику, а ви вже ті кульки, які намалюєте, нам присилайте, і ми будемо Лунтику теж дарувати. До побачення, діти, до зустрічі!